Якщо цей рік був важким, не прокручуй його ще раз в голові. Якщо цей рік забрав у тебе багато сил, якщо ти часто тримала все в собі, якщо ти часто мовчала, коли було важко, ця медитація для тебе. Тобі не потрібно бути сильною. Просто побудь тут. Дай собі кілька секунд. Влаштуйся зручно. Зроби повільний вдих і м'який видих. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Ти тут, і цього достатньо. Ти нічого не мусиш робити. Дихай так, як зараз дихається. Не змінюй нічого. Дозволь собі просто бути. З кожним видихом напруга поступово тане. Згадай цей рік, що минає. У ньому було багато всього. І хорошого, і складного. Дозволь цьому року повільно відійти. Йому більше не потрібно бути з тобою. Скажи подумки: я не забираю біль з собою. Я беру з собою досвід, а все зайве залишаю. Я не несу далі те, що мене виснажило.
Я дозволяю цьому року завершитись. Я відпускаю. Я дозволяю собі жити легше. Я відкриваюсь новому. А тепер уяви, що все важке залишається за твоєю спиною. Образи, розчарування, страхи, почуття провини. Зроби глибокий вдих і з видихом відпусти. Уяви, як усередині тебе з'являється простір. Чистий, світлий, спокійний. Тут немає тиску, немає страхів, немає поспіху. Тут є тільки ти, справжній. Скажи собі, я дозволяю новому прийти у моє життя. Я відкриваю світлу, спокою і ясності. Я довіряю майбутньому.
Знай, ти не зобов'язаний нести минуле далі. Ти маєш право почати нову сторінку. Цей рік завершено, і ти можеш йти далі з легкістю. Коли будеш готовий, м'яко відкрий очі.